В зв'язку з кібератакою Російської Федерації на нашу країну, на наш Мін'юст, ваша реєстрація буде зареєстрована в Word. Тобто ми наберемо в Word, коли запрацюють реєстри, ваш шлюб буде введено в реєстр, і тоді ви зможете побачити його в дії.
До Подільського районного відділу держреєстрації актів цивільного стану у Кропивницькому прийшли Єгор та Юлія. Хочуть подати заяву на шлюб.
Разом півтори роки, знайомі більше десяти, подати документи і хочемо, можливо, сьогодні вирішимо питання, щоб за сьогодні розписатися.
Про напад хакерів чула, але це ніяк не повпливало на наше рішення.
Електронні реєстри, які потрібні для оформлення шлюбу, не працюють з дев'ятнадцятого грудня, розповіла начальниця відділу Олена Деніскова.
З дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року тимчасово припинено доступ до єдиних та державних реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції України. Але ж наш відділ працює у штатному режимі. Ми проводимо перевірку по своєму архіву. Архів у нас в паперовому носії зберігався. Заяви, які були подані до припинення доступу, вже опрацьовані, проводиться державна реєстрація шлюбів вчасно, все добре, але ж просто актовий запис та свідоцтво складається в Word.
Каже, кропивничани можуть звертатися за іншими актовими записами.
Звертаються ж люди з державної реєстрації смерті, теж складаються всі документи в Word. Громадяни також звертаються за повторною видачею свідоцтв про народження, про шлюб, про розірвання шлюбу. Благодаря тому, що у нас зберігається паперові носії наших архівів з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
Зараз спробуємо зайти до Державного реєстру речових прав, але спроба, мабуть, не вдалася, бо немає зв'язку із сайтом. Також пробуємо зайти в спадковий реєстр. Зараз чекаємо, завантажуються сертифікати, ключі. На жаль, бачите, нічого не відбувається.
П'ять основних для нотаріальних дій реєстрів не працюють, розповідає нотаріус Валентина Куроп'ятник.
Купівля-продаж, вона не може бути вчинена, тому що ми не маємо змоги перевірити заборони, арешти. Ті, якими ми користуємося, це Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, Єдиний державний реєстр юридичних осіб, реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, Єдиний державний реєстр довіреності і спадковий реєстр,
Розповідає, які документи доступні.
які не потребують доступу до перевірки інформації в єдиних державних реєстрах. Це посвідчення заповітів, посвідчення довіреності, припинення дії довіреності, засвідчення справжності підпису на заявах про виїзд дитини за кордон, депозит Гроші, цінні папери можемо приймати.
Окрім реєстрів, через кібератаку не працює частина послуг Міністерства юстиції, говорить регіональний координатор управління юстиції Андрій Грималюк.
Не працюють тільки є-малятко сервіс, не працює апостиль сервіс і подача заяв через Дію в електронному вигляді для укладення шлюбу. Реєстри було зупинено задля того, щоб уберегти права громадян і забезпечити захист цих реєстрів. Служба безпеки України з цього питання вже завела кримінальне провадження. Виконавча служба на сьогоднішній день може виконувати ті рішення суду, які є негайними до виконання. Тобто це може бути поновлення на роботі, виплата коштів за один місяць за вимушений прогул, аліменти.
Сказав, передусім займаються відновленням реєстрів довіреностей, нотаріальних бланків та спадкового. Прогнозує, на відновлення роботи всіх реєстрів потрібно ще тиждень. Ірина Полуляха, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.